Отже, наскільки сильно ми вляпались?
Ви упіймали мене. Чого чекаєте? Як ви й просили. Я тут. Динозаври! На космічному кораблі.
Ти нам винен.
Все, що я знаю, що сьогодні і майстри, і далеки, та й усі люди померли через моє милосердя.
Бачиш, ось що трапляється, коли ти занадто довго подорожуєш сам.
Гаразд, коли це трапиться, не треба боятися.
Боятись? А хто боїться? Джеронімо?
Доктор!
Виходь на бій!
Хто вбив усіх далеків?
А як думаєш?